або ти прогниєш, і тому до них оце ходять люди, і тому психіки свідомо, несвідомо вигідно ходити до ось цих всіх шарлатанів, щоб потім ось ці всі моменти неприємностей, обману перекручувати в свою користь. Так? Да! От, тобто ось так ми дійшли до певної істини на моїх картах. Знову ж таки, в мене велика кількість карт. Вірити вам цим картам чи не вірити, це особиста ваша історія. Єдине, що би я би вам би порекомендувала, коли ви дивитесь якісь там історії а, в Тіктокі чи ще щось з картами, чи тому подібне, завжди ловіть себе на думки, що за вами останнє слово. І справді, от ось ці всі такі моменти війни, е, от я ще раз хочу наголосити, коли ось е, мене всю трясло, і